Ялта! Руки, руки догори! Світа! Трибуни! Алло, гараж, дівчата, самі! Не в Турцію Єгипет, а наш адрес ЮПК. Від суки відпочали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Ципурами на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву разом. Оу я, оу я, я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена. Майбутнє на пресі конкретно напрягає, коли проходить збоку достойний контингент. І кожен з них, конечно, креветки предлагає, креветки на сольоні і пивка цілий пакет. Ми по коліно в морі лапаємо медузи, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря йод. Оу я, оу я, я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена, уа-о, Ялта, а, арена.
Ізюма, Чингісхан, Чорне море, океан, Ялта!
Зі! Зя! Стоп! Ялта! А, арена! О, Ялта! А, арена! Самі не знали? Ялта! Стоп, музика! О, Ялта! Що? Чітко, круто, сила! Мені треба зараз мобільний телефон. Дайте мені мобільний телефон хтось. А знаєте на що? Я зараз хочу провер... провести конкурс. Хто буде голосніше співати? Фан-зона чи трибуни? Мені треба мій мобільний телефон, дайте мені, будь ласка. Ну дають чи ні? Зараз я. Стоп, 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 стоп! Щоб ви потім не казали, бо я зараз то знімаю, і ви нині дивитеся в інтернеті, в інтернеті ми будемо бачити, хто переможе. Трибуни чи фан-зона? Перший зараз мають крикнути фан-зона, ану! Дякую, дякую. Стоп, стоп, стоп. Максимальна тишина. Фан-зона не допомагає трибунам, бо програєте. Як ксьондзові качета. Трибуни готові? Стоп! Стоп! Трибуни, давайте голос! Добре. Добре, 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 добре. Зараз максимальна тишина, бо я то все знімаю на телефон. Є. Тож тако, я мегапопулярний Дзідзьо. Зараз на Львів арені. І ми перевіряємо, хто більш активніший. Фан-зона? Стоп! Стоп, стоп, стоп! Стоп! Чи трибуни?
Стоп, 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 трибуни! Трибуна, стоп! Бо тільки що Роман Черева до мене позвонив. Ромко, ти що не маєш совісті, що? Секунду, ще раз. Чи трибуни? Стоп, хватить! Хватить! Зараз будете співати дуже просту пісню. Слова ви маєте знати. Перше співає. Ні, давайте я першу пісню заспіваю, а потім в кінці буде конкурс, окей? Ано! Кобі. Кобіта. Разом. Ще раз, ще раз. Ану ще раз, і. Ще раз. Голосно! Що робить? Ще раз і. І. Бо ще виходить. Що робить? А тепер стоп самі, пацани! Кобіта. І. Голосно! Що робить? Перший куплет! Прийшла весна, все розцвітає, все набухає і встає, а в мене радості немає, мені кобіта не дає. Всі разом, пацани! Кобіта! Голосно! Кобіта! Кобіта! Що робить? Ще раз! Кобіта! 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 Що? Весна пройшла, настало літо, я загорів, як фантомас. Тепер мені люба кобіта, скільки захочу, стільки дам. Всі разом, три, чотири! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Що робить? Дівка! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Що? Минуло літо, знову осінь, я ношу куртку шкіряну, ветрями листя вітер носить, мені кобіточку мою, пацани самі без мене. Голосно! Голосно! Що робить? А ну ще раз! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, Зима прийшла, сніг валить з неба, кажіть фу. І я від того забалдів. Кобіти вже мені не треба, бо я вже все перехотів. Руки догори, треш. Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Що робить? Голосніше! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає. Ще раз, ще раз! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Не дає. Ще раз, ще раз! Кобіта, лай-ла-ла, кобіта, лай-ла-ла, кобіта. Що? Ваші оплески!